Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. А що ж друзі? В Росії палає всюди, де тільки можна знищуються заводи Путіна, аеродроми Путіна і не тільки. Ну, реакції, звісно, що ніякої звіти не буде, тому що він все це замовчує. Між тим сполучені штати Америки накривають протести. Чи маємо ми якось до цього стосунок? Поговоримо просто зараз. Прямий ефірі Ютуба 24. го А також цю трансляцію можете подивитися на Ютубі нашого гостя тара Городній, політехнолог. З ним говорю я, Ірина Узлова. Пане Тарасі вітаю. Аю вас рада бачити. Слава Україні, доброго дня, героям слава. А друзі, підписуйтеся, будь ласка, на ютуб 24-го і на Патна Тараса. Активне посилання залишаємо в описі під цим відео. Ну що ж я навіть не знаю, що почаль таке меню у нас сьогодні запальне і над Росією знову ядерні гриби. Просто інакше не скажеш. Чотири аеропорти закривали роботу, а ще зупинився завод у Чібоксарах. Країна-агресорка Росія вже більше не зможе ним користуватися. Бачимо, що потужні величезні вибухи про те, що заводу непереливки повідомили в нашому генштабі. Підтвердили цей удар. Уражено важливий об'єкт. Окупантів, завод заводі потужності «Прогрес», там було виробництво адаптивних антенн комета, які використовували зокрема для ударних безпілотників типу шахет, у нівіку, уніфікованих модулях планування і корекції для керованих авіабомб. Ураження підтверджено, пожежа масштабна. Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації при РНБО, каже, все повний регрес. В прогресі завочі боксара припиняє роботу на невизначений термін. Росіяни заявляють, що все збили. Отам їхній тамтешній губернатор Ніколаїнк Ніколаїв повідомляв про те, що в нього, значить, є п'ять причин на те, що нібито буцімто все збито. Але ні, а ну давайте з цього заводу і почнемо. А потім ще поговоримо про Саваслійку і Казань. А наскільки важливо реалізація такого меседжу Зеленський каже: ми відчуваємо, що наближення війни вже в принципі не за горами. Мені здається, саме такі дії і наближаються завершення. Ну, давайте там вже була ще одна новина. Ф-16 збив су 35 над на територію Росії. Добрі язики. Тут добрі тільки язики говорять, що вже використана повноцінна система взаємодія. Ось цим аналогом а, аваксу, який передала Україні Швеція, тому що довгий час над ним працювали а, для того, щоб переналаштувати, створити єдину систему. І тут бачимо, що літаки чомусь не чомусь, тому що так треба, так, так і повинно бути. Почали падати. Так а, далі, а, по цих підприємствах, яке прилетіла, це «Молнія», я часто чув цю назву, вона використовувалась... В шахедах, по моєму, так і якщо туди прилітає автопідприємство, це дуже добре для нас. Це означає, що все ж таки удари по ворогу досягають конкретної цілі, е, продовжуються великі пригоди цих аеродромів. Так по ним теж починає щось прилітати дуже неприємно для росіян. Е, це означає, що Україна продовжує працювати в правильному напрямку, і це зміцнює наше. Позиції на перемовинах. Більш ніж ну да давайте про аеродроми поговоримо. А, дійсно і збита сушка на території Це було а, уражено а, доволі таки ефективно. Саваслєйка. от росіяни сьогодні самого ранку, кошмарили на нас кінжалами. Да а, ну а ми по кошмаримо їх в ніч на 9 червня, підтверджує генштаб, підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ завдали ураження по аеродрому Саваслєйка, що в Нижегородській області РФ. Звіти нагадаю, якраз і злітають винищувач міг 31 к які є носіями аеробалістичних кінжал. І навіть якщо немає пуски, ми Пам'ятаємо, там пане Тарас, як росіяни упродовж другої половини 23-го, початку 24-го року, просто навмисно кошмарили е е цими міхами їхніми сльотами е для, для того, щоб е зупинялася наша економіка, щоб да йшли е там підприємства на паузу, ховалися в укриття. І ми все ставили теж питання: от коли ж буде уражена ця саваслійка приславута? І ось, будь ласка, е наскільки е тепер їм це також буде завдавати і економічних, і ще іміджевих збитків. Ну чим більше, тим краще. Наше ж, наше ж завдання, наше ж завдання все ж таки перемога у цій війні. А перемога цій війні можливо за рахунок перенесення війни на територію Російської Федерації, знищення їхнього військового потенціалу, знищення їх економічного потенціалу а та багато іншого. Я тут, до речі, нещодавно, от, зверніть увагу, щоб теж була на цьому на минулому тижні була інформація, що було з поїздом, що сталося, так. Який їздив, там 13 танків було збито, і все інше, подивіться, що ніхто не сказав, а де було це, так а далі в російських пабліках, якщо це в дійсності те, що ми ну правда, не виключено, що воно може бути так. Вони взагалі писали, що раптом, раптом вагон, який там був зерновозом, Відкрився дах і звідти вилетіли дрони. Невідомо, як вони туди потрапили і влетіли в локомотив, так А це інструментарій, знову таки, це знову таки креативний інструментарій українців, який дозволяє, дивіться, знищувати їх вже залізничну логістику. Тепер вони не будуть бігати тепер не тільки навколо кожного автомобіля вантажопідйомного. А навколо, о, а й навколо поїздів. Тобто, шукати, о, шукати хто, хто, де, як. А це теж ресурси, це теж паніка, це затримки поїздів. А це неможливість швидше і вчасно доставити вантажі як цивільні, так і військові. Тобто, о, те, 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 що може паралізувати і економіку Росії, паралізувати їхню військову машину. Тому що ну росіян же, от якщо ви звернули увагу, у них завжди виходить більш-менш ну гарно наступати а, і воювати, якщо є полі поряд залізниця, оскільки а, у них ще фактично, ну, радянська зброя, і її дуже потрібно дуже багато. А, а якщо Україна ще досягне такого успіху, що і залізниця буде паралізована, ну принаймні вона дуже упов... уповільниться, цей процес теж іде. Можна бачити по, по падінню вантажних перевезень, наприклад, залізницю російською. Це ознака з одного боку, що з економікою не все гаразд. А і друге, те, що ну вантажі перевозяться, як і військові, так і цивільні. Тому це все в комплексі працює. В комплексі працює Україна, хочу сказати, працює в комплексі. Тому що слабкі місця Росії, як неодноразово говорив і продовжую говорити, це логістика, неможливість її захистити. І те, що Україна демонструє, а, це є вже велика а, заявка на те, що Україна і далі це буде робити більш технологічна, більш а, жорстка. І в ту все залежить від ті, виключно від темпу виробництва нашої зброї. Пане Тарасе, цього тижня в Росії заплановане велике засідання Ради безпеки, а його скликає російський диктатор Путін для більшої інтриги. Сказали, що це засідання, яке дуже багато хто чекає. Які тут можуть бути сценарії, як ви думаєте, це може бути якесь оголошення про чергові наступальні, якраз такі дії захоплення нових регіонів? Можливо, оголошення мобілізації, можливо, якісь скарги, заклики до Вашингтона Лондона, аби Україна перестала їх бомбити. Чи нічого не буде? Чи це просто Таке розкачування ситуації для підвищення градуси напруги, якщо вони будуть просити Вашингтон, щоб Україна їх не сильно била, знаєте, це вже виявляється. Вже спочатку Китай просив, щоб не сильно били, коли там буде СІДЗІПІ А тепер росіяни? Ну, вони в принципі так же говорять. І вони ж робили заклики. А, оце от два дні заклики були до Вашингтона і США. Оцініть удари по стратегічних бомбардувальників. Як це знаєте, як вони люблять говорити ні бій мені, мама мокрими трусами. Так? Це у них такі приказки там називаються. Ось давайте ви не будете бити. Я, ні, я думаю, що вони просять це не робити. Але я думаю, що Вашингтон, ну знаєте, вони звичайно теж надувають щоки, але розуміють, що а що вони можуть зробити? А що вони можуть зробити? А, а підтримати офіційно не можуть, а не підтримати теж не можуть. Тобто вони теж самі. А, в, в такому паці, тому що Україна тут демонструє суб'єктність і диктує умови, які дозволяють, які дозволяють реалізовувати свою політику. Ось що може бути. Ну давайте так. Зазвичай Путін пам'ятаєте це, якраз засідання було напередодні вторгнення. Він може розмазати відповідальність, так. Що му ну, то тут якесь колективне рішення? Хоча зрозуміло, там ніякого колективного рішення немає. Щодо якихось кроків, які можуть бути кроки, mm -hmm. не виключено, що вони можуть піти на мобілізацію. Mm -hmm. Якщо ми бачимо, там скорочуються виплати. А у них в основному люди йшли за гроші, і у них потік цей був. А то це означає, що гроші закінчуються. Тепер пішли по народному. Тобто те, чого вони уникали робити, тому що все ж таки оголошення мобілізації додаткової це ну визнання того, що нічого не виходить. І вони уникали в дійсності цього кроку, тому що вони все ж таки дивили, дивилися і соціологію, вони постійно це контролюють, це питання. І тому вони ну, побоюються це робити. Далі що може бути? Ну, теоретично, можуть знову погратися. В ці приєднання цих нових регіонів, як вони говорять, можете голосити, що вже і Дніпропетровська область вже їхня. Можете голосити, що і Харківська область вже їхня, а, ну і так далі. Я не виключаю, що цей мараз може бути, а, це, це все, все можна чекати, тому що дивіться, приєднати, от, приєднати на папері. Це ж легше ніж, наприклад, наступати і концентрувати війська і якось прикрити це, як прикрити такі фіговим це свою свою надійздатні щось зробити реально, так те, що вони хочуть. Далі не виключено, Тут інше може бути питання: не виключено, що вони можуть офіційно запросити по допомогу у північної Кореї. Ну, наприклад, присилайте армію, у нас же є там духовір, тим більше Шойгу нещодавно був в Північній Кореї. А, чи буде робити це Північна Корея? Ще подивимось. А, тому що одна справа відсилати солдат. Кудись далеко, це навіть для тоталітарного режиму треба буде пояснювати. А інша справа це готувати їх до віртуального нападу на Сполучені Штати Америки Це ну начебто батьківщину захищати. Подивимось, тому можуть бути в дійсності різні варіанти, але Україна повинна використовувати кожен такий крок для демонстрації, того що Росія не хоче це робити. Далі ну закінчувати війну. Далі демонструвати свою силу в першу чергу ударами по аеродромах, по логістиці? Дивіться, тут знову такі питання в логістиці. Якщо Україна серйозно є, має технічні можливості серйозно взятися за залізницю, то як ти перекинеш це війська і їхнє забезпечення? Це буде досить важко зробити, тому слабкі місця росіян є очевидними. Тобі що? На минулому тижні до речі, там ще прильот. Аби був, був по дуже цікавому підприємству в Азот, називається в Тульській області, який виробляє а, азотну кислоту, по-моєму, чи щось таке. Тобто, це те, що компоненти як для виробництва вибухівки, так і для виробництва зброї, так це ми повинні розуміти. Тому а в даному випадку це дуже ну, гарні новини, а, і це дозволяє дозволяє Україні. Ну планувати свої дії відповідно до своїх інтересів. Пане Тарасе, ну цікаві, да, процеси і там нас очікують, але бачимо, що те, як ми вибиваємо і логістику ворога, і його законні важливі воєнні цілі на його території, заводи, які просто такі від яких залежить виробництво і дронів і шахетів і їхнього ж захисту, ось це якраз і є більш ніж показово і проблематично для Путіна. Український боксер, відомий на весь світ чемпіон всіх можливих категорій, Олександр Усик, порадив Дональду Трампу приїхати до України на тиждень і пожити в його домі всього на тиждень. Щоб побачити, що тут відбувається щоночі: щоночі бомби, ракети, шахеди літають над моїм будинком кожної ночі. Я розумію, може тут більше емоційності, але тим не менше, ми ж розуміємо, що Трамп по перше не приїде, але а, як як не крути, а чого він не приїде? От якби він приїхав, і дійсно побачив, як його а, дружбан Путін, ну чи там той до кого він більш-менш приязно ставиться, бомбить Україну. Що він тут створює? Може він тоді усвідомив насправді, що Росія не готова ні до якого миру, і що переговори, до яких він їх закликає, просто не працюють. Ні, Усік — це дуже добре. Дуже добра історія. Це не випадковість. Це не випадковість. Це те, що він не приїжджає, а, точніше, те, що він почав говорити. Він же, це ж не перша його така дипломатична заява. Він все ж таки суперзірка. Він є чемпіон з боксу. Трамп, до речі, бокс поважає. Його часто можна було бачити на цих подіях. Я думаю, не випадково там пояс Усіка теж привозили в якось якості подарунка. Для Трампа. А, це працює. А, приїде, не приїде. Ну, звичайно, що не приїде, але ну, знаєте, як в тому анекдоті ложечки нашли, садачека Сталса. Да? Так і тут тут правильна позиція, тобто, тут тут же ж дивіться, його меседж складається з двох частин: так. перше, що є бомбардування кожного дня, так. І фактично, відповідальність на те, що відбувається, в тому числі на тобі, якщо ти так дієш, а далі запрошення? Ну приїжджай сам подивись, якщо ти не віриш. Це я вже вважаю, вважаю дуже правильний хід. А й має бути якийсь хід у відповідь від адміністрації бодай білого дому? Хтось має це прокоментувати, прокомунікувати? Адже це як не крути, дійсно хід правиль, а від них тепер як. Ну, ми не знаємо, як вони як вони на це відреагуються, можуть взагалі ніяк не коментувати. Ми ж не знаємо, як там у них побудована ця ця історія. Але те, що це, ну знаєте, відсутність відповіді це теж відповідь. Так. Так? Тебе, тебе запросили, запросили. Ти не, не хотів дати відповіді, і а далі вже ти а, повинен фактично, а, ну як. Тут тут грамотне перекидання відповідальності на Трампа, те що робить Росія. А це їм дуже не дуже подобається. Тому в даному випадку, в даному випадку, цей цей процес так працює. Пане Тарас, я хотіла би ще повернутися до того можливого оголошення нових регіонів своїми, да і Дніпропетровщини. Ми бачимо, що зараз Путін фактично доходячи до кордонів Дніпропетровщини. Ну і путінська окупаційна армія вони дуже сильно розкачують і придумують і брешуть наскільки їх там поступ прогресивний, але тим не менш, як не крути, навіть якщо вони дійдуть, навіть якщо вони там дещо зайдуть на прифронтові території, з яких вже евакуйовано давно людей. Наскільки вони будуть якраз таки інформаційно розкачувати ось ці меседжі, говорити, ось ми можемо до Київ. Києва напевно, дійти, якщо у нас такий за на 12-й рік прогрес. Ну, знаєте, як це говорив класик, це вже було. <гум> <Да>? <гум> ну, так ви були під Києвом у му році. Ну, да і що? Ну і Харківську область вони частину теж захопили, ви в Херсоні були. Ну, дивіться, чи будуть розкочувати, звичайно, будуть розкачувати, а багато у нас людей на це які реагують. Ну, Росіяни достатньо грамотно в дійсності, розкачують кожного, там, кожне село, де вже не живуть люди, як знаєте, як Сталінградську битву, там, да, начебто воно все реалізовано так. Насправді ж це, це не так, і вам кожен військовий скаже. І тому звичайно, що вони будуть намагатися це робити тут питання в Україні: як, як ми будемо на це реагувати? Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю ABC. Його фрагментами публікували упродовж вихідних, і вихідних, а вчора вже оприлюднили повністю. Де він знову таки заявив, що іноді альтернативи немає, і Трамп мусить вести санкції проти Росії як лідер Сполучених Штатів. Він мусить це зробити. Надіюся, ми дуже віримо, що шаші лідери цивілізованого світу, сказав Зеленський. Бачимо, що питання санкцій далі викладається. А тим не менше, так як не крути, і інколи Трамп говорить, що він може чимало чи не проти України їх вести. А ось ці заклики на них ще реагує Дональд Трамп. Ви взагалі дослухається до того, що говорить український президент, зокрема й в інтерв'ю американським медіа. Ну, давайте щодо долякало щодо запровадження санкцій проти України. Санкції повинні запровадити Конгрес. Щось у мене таке, знаєте, е сумніви, що це взагалі буде проходити, навіть теоретично розглядатися. Це раз. Навіть якщо теоретично вони це будуть це робити. Е, ну, європейці це посваритися з Європою. Європейці категорично з цим не погодяться, а е, і європейці це не підтримують. Е, ну добре, не, будемо не доларом користуватися євро. Це, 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 це називається налякати яжика голою п'ятою точкою даного випадку. Е, ну навпаки, коли чим більше знаєте, американці цим якраз і загралися, коли використовували. Використовували от наявність доларової системи якості важелю тиску. Так? Європейці так ніколи не робили. І я знаю, знаєте, багато от, ну, в тому числі наших там можновладців чи бізнесменів. Я якось теж запитав. і говорю, ти не боїшся, що санкції проти тебе одного запитав десь років п'ятому. Не боїшся, що санкції проти тебе США А Говорить, а чого мені боятися? Я доларом не користуюся, у мене все в євро. Ага, угу. так, так і тут давайте. Ну це таке, знаєте, знову вирішили на понт взяти криворізьких пацанів, начебто двох разів не, не вистачало. Да? Вам сказали, що ні, значить ні. А, і тому а то, знаєте, будете ще знаєте, санкції запроваджувати. Там, знаєте, можуть бути різні історії. А то приїдуть тут мексиканські картелі цікавитись, як воно у них там вийшло в Україні. Хто сказав, що дасть буде, не буде позитивної відповіді? Не треба сваритися з людьми, які добре озброєні, які володіють сучасними а, навичками ведення війни. Однозначно пане у нас три хвилинки, і тема, яка завжди нас цікавить про масштабування виробництва нашої зброї, співпрацю з колегами Рено планує виробляти дрони в Україні і співпрацювати з українським оборонним підприємством для виробництва дронів, що спеціалізується на обороні промисловості. Францінфо про це повідомляє з посиланням на джерела в Рено. І мені здається, що це якраз дуже такий хороший і знак і посилення. Наскільки в співпраці з приватними фірмами для посилення нашої оборонки, а відтак і інвестиції їм же, звісно, також. А, ефективні Ну це дуже добре. Да? Питання в тому знову таки виходимо. А, от коли говоримо про інвестиції, ну кожен бізнесмен навіть такі ката вони хочуть віддачу інвестицій. Якщо виробництво в Україні є чи є достатньо грошей, щоб це викуповувати, наступне питання: як вони можуть це реалізувати на зовнішньому ринку? А як ти це зробиш, якщо вона заборонений експорт? Да? Оця ідіотська позиція, яка досі у нас існує. От складають люди, вони хочуть отримувати прибуток. Значить, було повинна бути конкретика щодо віддачі на цей на, На це прибуток чи джаз бізнес називається в даному випадку. Тому е, чекаємо конкретних кроків буде більше інвестицій, коли будуть відкрити експортні можливості для України і гроші будуть заходити в країни. Масштабування буде в тому числі ну нові технології, нове обладнання, нові компетенції людей, навчають же людей багато чого іншого. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Ми сьогодні ще побачимося ввечері. В Ютубі західнету. Ви нагадаю, що нас дивилися на Ютубі 24-го і На Ютубі пана Тараса, там де далі більше людей. Але будь ласка, підписуйтеся геть новий Ютуб. І чекаємо на те, що ваших підписок там буде більше. Лайків. Звісно, також друзям передайте про активність пана Тараса на Ютубі. І на Ютуб 24-го теж підпишіться. Будь ласка, коментарі свої залишайте. Лайки поставте. Бережіть себе, бачимось і переможемо.